ЧОВЛЕНТ ПО-ЗАКАРПАТСЬКИ. Цікава і оригінальна страва в горщиках. Рекомендую спробувати. Спершу промийте суху перловку декілька разів, залийте водою і ставимо варитись до готовності. Хто ненавидить перловку, спробуйте замінити на булгур чи рис. Паралельно у великій каструлі на олії обсмажте свинину до золотистості з обох боків. Додаємо цибулю і смажимо ще 5 хвилин. Додаємо моркву, смажимо ще 5 хвилин. Тепер спеції. Сіль, перець, паприка, сушений чи свіжий часник. Перемішайте, залийте воду і проваріть 15-20 хвилин, щоб вийшов бульйончик. Тепер в горщики закладаємо спершу перловку, далі квасолю. Можна домашню, а можна взяти готову. Я брав у Сільпо квасолю в томаті. Далі закладаємо шар із м'яса і заливаємо бульйоном. Зверху трішки зелені, щоб дала аромату. Готуємо при 180 30 хвилин у духовці. І готово!